Друзі, видання Reuters написало про те, що Путін начебто готовий до заморозки, він готовий до припинення вогню в Україні і готовий до перемовин в цьому. Це Reuters пише, посилаючись на чотири джерела, які йдуть з Росії. Тобто не виключено, що це свідомий вкид. Навіть не просто позиція цих людей, а це свідомий вкид на сьогоднішній день. І чому цей вкид робиться і що це означає? Зараз розберемося, але підпишіться, будь ласка, спочатку на мій канал, поставте лайк і дзвіночок, будь ласка, так само. Отже, що це означає? Ну, це означає, і це все прямо пов'язано із тим, що зараз відбувається. Що зараз відбувається із тим, що Росія розпочала навчання? Ну, по-перше, що почалося із того, що Путін злітав до Сі Цзіньпіня, а тепер полетів до Лукашенка. Справа в тому, що розпочавши ось ці ядерні навчання, навчання із застосування тактичної ядерної зброї, те, що робить зараз Росія, і робить вона це в Південному військовому окрузі, тепер, вочевидь, буде долучена і Білорусь, саме цьому присвячений і візит Путіна туди. А от зроблено це ще й на тлі того, що Білорусь змінює начальника Генерального штабу. Я про це говорив в сьогоднішньому відео в брифінгу, можете подивитися, і ставить на позицію Білорусь начальника Генштабу свого, ставить такого, скажімо так, яструба, який заявляв про те, що треба наступати на Литву, про те, що треба пробивати коридор і знищувати Сувалський коридор. Ну і, звичайна, демонстрація ось ця ядерної зброї, плюс ця ситуація з Балтійським морем, погрози подальші. Це все реалізація, намагання реалізувати уже не просто російський сценарій, а китайсько-російський сценарій примушування України до перемир'я по лінії фронту. Ну, примушування України і примушування України і Заходу. Дехто, ви мене запитаєте, чи як на це реагують на Заході? Дехто на Заході допускає такий варіант, час від часу про це пишуть західні медіа, висловлюються політики, наприклад, не так давно президент Чехії Петер Павел, який дуже підтримує Україну, його не можна, скажімо так, звинуватити в проросійськості, але він в інтерв'ю для Sky News британського сказав про те, що це сценарій, який може розглядатись. Так само до переговорів, наприклад, закликав міністр оборони Італії. Ну, тобто, час від часу ці голоси лунають, отже, реципієнти, тобто споживачі ось цього сценарію, вони так чи інакше на Заході простежуються і вони є. І тому в медіа виникає ця тема. А що якщо на даному етапі жодна зі сторін не може досягти поставлених цілей військовим шляхом, то, можливо, давайте тоді конфлікт дійде до стадії заморозки, а потім уже якось буде вирішувати, чи далі військовим шляхом протягом певного часу, чи, можливо, політико-дипломатичним шляхом. Ось таким чином.
При цьому всьому, до речі, от зараз повернувшись до цього плану, який в Reuters там чи пропозиції вкинули, я завжди кажу, що для нас єдиний вигідний сценарій, безумовно, це кордони міжнародно визнані. Це звільнення окупованих територій, це притягнення агресора до відповідальності Росії. Це для нас амбітна мета, стратегічна, до якої ми неодмінно дійдемо. Але дійти до неї це може бути етапи, кроки, тобто кроки, якими йти. І кроки ці можуть передбачати, що дійсно війна буде в такій позиційній фазі, коли вона буде не де юре заморожена, тобто підписанням якоїсь угоди про припинення вогню чи перемир'я, а де-факто складуться такі об'єктивні обставини, що не можна зараз досягти прориву, наприклад, на полі бою, попри те, що Україна прагне, стараються наші військові героїзмом, мужністю, самовідданістю, вони це доводять щодня в боях, всі роблять щось для перемоги, але на певний час, скажімо, ми не можемо зараз реалізувати ось цю амбітну мету. Це не означає, що від неї відмовляються, зовсім ні. І ніхто ніколи не відмовиться від окупованих територій, тим більше ніколи не визнає їх російськими. Це злочин. Але, безумовно, що на цьому шляху є розуміння, що це, можливо, займе час. І тоді ми повинні говорити з Заходом чітко і відверто. Слухайте, якщо ви нам пропонуєте ось такий сценарій, в тому числі заморозки і перемир'я, то дайте нам такі гарантії безпеки, що Росія через рік, через два не почне повторне вторгнення, відновивши певні сили, а ми не будемо до цього готові. Дайте нам проекти зі спільного виробництва зброї на території України, інвестиції в виробництво зброї. Розмістіть свої військові контингенти зі зброєю на території України, зі своїми системами ППО і зі своїми літаками, як гаранти стримування. Пришвидшіть прийом України до Європейського Союзу, як мінімум. Якщо по НАТО у вас ще й виникають питання, тоді наповніть більшим змістом ось ці угоди про гарантії безпеки щодо розміщення військ, розміщення зброї і так далі на території України. Ось про це потрібно говорити. Нам потрібна дійсна дієва гарантія безпеки, не просто запевнення чи переконання. Нам потрібно те, що нас захистить. І ось це нам треба говорити з нашими партнерами, розглядаючи і такі сценарії, не відкидаючи навіть не ідеальні сценарії для нас, які теж можуть бути. І от ці джерела, які наближені до Путіна, повертаючись до цієї публікації Reuters, вони кажуть про те, що, мовляв, російський диктатор готовий розглянути ці сценарії, він готовий говорити, але, мов, якщо піде на це Захід. Якщо Захід на це не піде з Україною, тоді Путін начебто готовий до продовження цієї війни, ну, в принципі, стільки, скільки це буде потрібно. Виходить зі змісту цієї публікації. Є ще два інших джерела Reuters, на які Reuters посилається.
або які свідомо попросили Reuters опублікувати цей матеріал і зацікавили саме цю таку провідну агенцію новинну світову, які кажуть про те, що Путін не готовий до мобілізації. Тобто він не готовий оголошувати велику мобілізацію, тому що це негативно вплине на його позиції, на його рейтинги, як вони фіксували, наприклад, було в вересні 2022 року, коли Росія тоді оголосила часткову мобілізацію. Зараз він цього робити не хоче. І, в принципі, саме тому розглядає сценарій, яким чином домовитись. Чи це Путін так раптом прозрів? Я думаю, що ні. На нього впливає Сі Цзіньпін, і це вже китайська стратегія намагатися виступити такими миротворцями. Я навіть чомусь думаю, що Китай буде готовий виступити якимось гарантом. Саме того, що він буде готовий стримувати агресію Росію від майбутньої агресії, там від майбутніх агресій і зупиняти. Ось чому мені навіть так здається. Але це китайський план перемир'я по лінії фронту, який вони намагаються реалізовувати. Я думаю, що це треба розуміти саме так. Ну що ж, чекаємо тепер реакцію від Заходу, чекаємо реакцію, як відреагують на це і наш президент, і наше керівництво, що будуть говорити. І я передбачаю зараз шквал публікацій в західних медіа довкола цієї тематики: Китай, Росія, Захід, Україна, що буде, куди рухається і тому подібне. Принаймні, публікацій про перемир'я, про мирні треки останнім часом, треба визнати, стало більше, ніж раніше. Тому спостерігаємо і буду для вас аналізувати надалі. Бережіть себе, слава Україні!